Вітаємо вас. Нинішнього тижня світова економіка демонструвала різке зменшення ціни на нафту. Цікаво, чи призведе це до змін на цінниках на українських автозаправках і, відповідно, до зменшення цін на інші товари. Адже наші товаровиробники так люблять виправдовувати свої подорожчання тенденціями на світових ринках енергоносіїв. Про тенденції та події тижня на Полтавщині, як завжди, про це розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Нинішній випуск 899, а теми такі. Полтавський центр надання адміністративних послуг. Хороші наміри, які потребують удосконалення. Історичний референдум, туберкульозна статистика, долання кризи, постійна непристосованість, краща книга, фахова допомога, мобільне тестування. Все це у рубриці «Думки з приводу». Захист вітчизни. Шкільний предмет, який набуває гострої актуальності. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Потім мрії про зручності.
Проблеми фінансування будівництва доступного житла обговорювали 1 грудня на понеділковій нараді в облдержадміністрації. Практично всі державні програми будівництва доступного житла цього року не фінансувались. І все ж 10 родин отримали квартири за цей період. З обласного бюджету виділили 640 тисяч гривень, за які вдалося добудувати соціальні квартири. Щоправда, як вирішувати питання недофінансування житлових програм, учасники зібрання так і не вирішили. Цього ж дня у Всесвітній день боротьби із ВІЛ-СНІДом про механізм раннього виявлення захворювання та проведення місячника профілактики говорили на робочій зустрічі членів Координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, СНІДу та боротьби із наркоманією при Полтавській обласній державній адміністрації. Медики відзначили, епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекції на Полтавщині дещо стабілізувалася. Однак проблема залишається. В області щороку виявляють від 400 до 500 хворих на ВІЛ-інфекцію, які не підозрювали про свій діагноз. 2 грудня у зв'язку з похолоданням на Полтавщині запрацювали мобільні пункти обігріву Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. У Полтаві вони традиційно розташовані у районах найбільшого скупчення людей поблизу вокзалів. У спеціальних наметах усі охочі можуть зігрітися, скуштувати бутербродів та випити гарячого чаю. Цілодобово там чергують бійці рятувальної служби області. Цього ж дня на Полтавщині нагородили переможців щорічного конкурсу «Краща книга» 2013-2014 років. Церемонія відбулася у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського. Почесні відзнаки та пам'ятні подарунки отримали автори та видавці у 7 номінаціях.
Історико-краєзнавче, навчальне, прозаїчне видання, поетична збірка, культура і мистецтво та книги для дітей і юнацтва. 4 грудня у Полтавському літературно-меморіальному музеї Короленка відбулася презентація книги нашого земляка, відомого поета і літературознавця Миколи Костенка «Пределы. Стихи о самом сокровенном». Збірка поезій продовжує творчу біографію автора. Довгі роки пошуків, вражень, помилки і знаменні для життєвої історії письменника кроки. Книгу Микола Костенко присвячує давнім військовим друзям, прикордонникам, фронтовикам і, звичайно, батькам. Напередодні Всесвітнього дня волонтера 4 грудня у Полтаві визначали кращих волонтерів серед школярів і студентів. Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді уже п'ятий рік поспіль проводить конкурс «Волонтер року». У заході взяло участь 14 команд, що майже втричі більше, ніж у 2013-му. 6 грудня – День Збройних сил України, а напередодні свята урочистим концертом привітали військових у Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Гоголя. На заході у Полтаві військових майже не було. Прийшли лише ті, кого нагороджували грамотами.
Спрощення та прозорість у стосунках влади та громади. Про це люди в Україні мріють уже давно. Давно таки обіцяють керівники із центру і на місцях. Але до ідеалу ще далеко. 10% жителів Полтави абсолютно незадоволені діяльністю Центру надання адміністративних послуг. Дослідження роботи нових реєстраційних органів, які в Україні офіційно запрацювали з минулого року, аналізували фахівці Асоціації регіональних аналітичних центрів. Загалом опитали майже 1500 респондентів у 13 обласних центрах України. І навіть поверхневий огляд показав: центри не задовольняють запитів, з якими до них звертаються суспільство.
У Полтаві для аналізу роботи центру надання адмінпослуг опитали 102 людини. Результати показали, більше половини, 55 респондентів, звертались до центрів три і більше разів для вирішення однієї і тієї ж проблеми.
Ще зверніть увагу, що люди, які не задоволені, вони не хочуть відповідати на запитання інтерв'юерів. Тобто це ж інтерв'ю, воно добровільне, і 10% вони згодилися заповнити цю анкету і сказали, що ми незадоволені. Більше були такі люди, які, наприклад, в результаті інтерв'ю просто не хотіли з нами говорити.
До всього важко знайти будь-яку інформацію про полтавський ЦНАП, говорять експерти. Це ще більше загострює незадоволення полтавців.
Треба орієнтуватися, які є напрямки, які джерела інформації, щоб добитися до цих споживачів. На жаль, ну, якщо взяти, задати от наш полтавський ЦНАП навіть в мережі інтернет, то ви не знайдете от просто так його, щоб він знайшовся. Його досить складно знайти І ви не знайдете. От треба десь телефонувати кудись, і отак от просто ви його не знайдете.
Людей не задовольняє не лише якість надання послуг, говорять у Полтавській філії Суспільної служби. На початку адміністративної реформи планувало, що ЦНАПи надаватимуть найзатребуваніші послуги, зокрема видачу українських та закордонних паспортів.
Паспорт треба і закордонний отримувати в іншому місці, потім свідоцтво на право власності в іншому місці, там свідоцтво, там якби акт на землю треба ще, є у нас такі, працюють інші органи. Тому я думаю, що з цієї точки зору в нас немає центру надання послуг, як такого центру. Це просто центр, який надає, можливо, багато послуг, але не всі.
Насправді ж центри реально почали працювати лише з жовтня цього року, говорять у департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. І досі є кадрова проблема, питання із оплатою праці. Та все ж найбільша притичина традиційна – законодавча.
Чітко визначено, що заявник іде до державного реєстратора. Тобто самі ці два закони про адміністративні послуги і інше законодавство, воно по суті не узгоджено. Коли приймались ті закони, коли приймався цей закон, був відведений певний термін для прийняття, для узгодження іншого законодавства з цим законом. Проте, якби жодної зміни по суті не було.
І хоч законодавча база ще не внормована, до і так важко працюючих ЦНАПів вже є нові вимоги, говорить Роман Голубенко.
Зараз послуги по вітчизняним паспортам, це там вклейка паспорта, видача паспорта, зміна місця проживання і то, що там такий доволі великий перелік, він буквально з 1 грудня Державна міграційна служба України в Полтавській області і її відділення, тобто паспортні столи, вони не приймають від громадян заяв. Все пішло через ЦНАП.
Без особливих черг і напруженої роботи таким видався нам центр надання адмінпослуг, який минулого року відкрили при виконкомі Полтавської міськради. За нашими спостереженнями, один фахівець обслуговує тут одного клієнта у середньому за годину. І чи то день видався вдалий, чи то люди змінили свою думку, але на момент перебування журналістів у центрі практично всі клієнти задоволені рівнем надання послуг.
Подання декларації на забудову. Протягом 10 днів виготовили, тільки що забрала без черги, все нормально.
Вирішили швидко дуже. Молодці, дівка молодець. Бистро все зробила мені, все хорошо.
Термін, який потрібно, то і все нормально. Я задоволена. Да.
Решили очень быстро с вопросом прописки. Мне понравилось. Спасибо.
По фотокартці вклеювання до паспорту. Ну, достатньо швидко.
Подача декларації про готовність об'єкту до експлуатації.
Як швидко вирішили питання?
Годинка, дві, не більш того.
Незважаючи на начебто вдалу роботу, керівники центру все ж навідріз відмовились спілкуватись із журналістами. На жаль, керівники Центру надання адміністративних послуг при виконкомі Полтавської міської ради відмовилися розповісти нам про роботу організації. Така позиція досить незрозуміла, якщо брати до уваги позитивні відгуки про їх роботу самих людей. Результати досліджень планують обговорити з органами виконавчої та представницької влади області та міста. Для цього наступного тижня проведуть круглий стіл між усіма зацікавленими у вирішенні проблеми ЦНАПів.
Найцікавіші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня, Марина Проскурняк підготувала їх огляд далі про армію з маличку.
Жодна радянська республіка, окрім Прибалтики та України, не провела власного референдуму щодо незалежності. Участь у голосуванні у 1991 році взяли близько 90% українців. На Полтавщині за акт проголошення незалежності держави склали майже 95% із тих, хто завітали на дільниці.
Не все, що планувалось 1 грудня і в 91 році, виконано. Прийшли злочинні елементи на чолі, ви знаєте, з ким, з Януковичем. Це злочинна кримінальна група, яка грабувала і знищувала Україну, намагалась за допомогою Росії взагалі знищити українську як державу. Не дивлячись, що верхівка пішла із України, вигнана, в Україні залишилась система влади, яка ще не слугує народу.
Нині Полтавщина в першій десятці за рівнем найнижчого захворювання на туберкульоз. Разом з тим, за останні 10 місяців ріст захворюваності на туберкульоз зареєстровано в 11 районах області.
Україна з 95-го року перевищила епідемічний поріг, тобто на 50 випадків на 100 тисяч населення в державі з 95-го року було оголошено епідемію туберкульозу. Полтавська область в епідемічний процес перейшла під бар'єр у 2001 році. Сьогодні надзвичайно гостро стоїть ситуація це в Диканському, Машівському, Лубенському, Пирятинському та Новосанжарських районах, де показник має епідемічний процес, і над цим питанням надзвичайно серйозно потрібно говорити. Якщо говорити в цілому в абсолютних цифрах, то хворіє 500, реєструється вперше зареєстрованих хворих, це 597 осіб. В порівнянні з минулим роком ми маємо на 46 осіб менше.
Від війни на сході України найбільше постраждали промислові підприємства Полтавщини. У департаменті економічного розвитку констатують падіння виробництва у цій галузі на 45%. Але, говорять фахівці відомства, декільком підприємствам вдалося на власному досвіді показати, як боротися з кризою.
Гарним прикладом є АвтоКрАЗ, який повністю диверсифікував, так сказати, ринки збуту, переорієнтувався. Якщо раніше це було 80% на Росію, то зараз це нові зовнішні ринки, азійський, Африка і інші, і в тому числі це виробництво продукції для Збройних сил України. Буде реалізовано другий етап інвестиційного проєкту з будівництва міжрегіональних двохсистемних електропоїздів. Тобто випробування будуть проходити на швидкості 200 км на годину. До цього було в нас перший етап, це 160 км на годину. Два електропоїзди вже передані за лізинговою угодою Укрзалізниці і успішно курсують залізничними шляхами держави.
На Полтавщині немає жодного пристосованого на всі 100% до потреб інвалідів соціального закладу. Такі результати досліджень, які провели фахівці обласного комітету доступності.
Если, скажем, есть у нас пандус на этом объекте, на каком-нибудь объекте, но зато нету к нему доступа, то есть по всему периметру у нас бордюр, то значит, в принципе, этот объект недоступный. Если у нас есть пандус нашей областной администрации, а указателя того, что пандус этот есть, значит, я практически тоже не информирована, и это тоже элемент доступности.
На Полтавщині нагородили переможців щорічного конкурсу «Краща книга 2013-2014 років». Почесні відзнаки та пам'ятні подарунки отримали автори та видавці у 7 номінаціях. Якість видання, високий друк і зміст – вирішальні критерії у конкурсі, говорять організатори.
Якщо ми сьогодні говоримо, що ми налаштовані на європейські цінності, йдемо в Європу, то не дивлячись на те, що там сфера інформаційна і інтернет-послуги, вона розвинена набагато більше, ніж у нас, але і книжкових магазинів і бібліотек там набагато більше, ніж у нас. Тому ми повинні рухатися в цьому напрямку.
Великий дефіцит української національної книги. І те, що ми сьогодні вже повністю, скажімо, не повністю ще позбавилися від російської книги, це дуже важливо. А в нас є і автори, і гарна поліграфічна база для того, щоб показати, що у нас поліграфія на Полтавщині теж дуже гарна.
Усі, хто постраждав від війни на Сході, потребують фахової психологічної допомоги, говорять лікарі. Волонтери, які з перших днів забезпечують захисників вітчизни усім необхідним, не можуть без спецпідготовки надати кваліфіковану психологічну допомогу.
Військовослужбовець, який дійсно з ПТСР, тобто з посттравматичним розладом, де він тільки не був. Він був в департаменті, вона привела, потім до нас привела. Пояснюють, що його треба лікувати, його треба класти в військовий госпіталь, як військовослужбовця. В ітогі ми отримали кучу негативних емоцій від неї, і куди вона його далі потаскала, ви іменно потаскала, знаєте, як ото на людину треба лікувати, коли людина не знає, що робити, не знає оцієї логіки надання допомоги, не володіє цими методиками, з цим треба закінчувати.
Полтавщина – одна із 12 областей, яка отримала нову мобільну амбулаторію для тестування на ВІЛ-інфекцію та СНІД. Новий медичний транспорт працюватиме як у містах обласного значення, так і у віддалених селах.
Це наближення до пацієнтів, скажімо так. А це група людей, яка дійсно не в змозі інколи доїхати до районного центру, не кажучи вже про Полтаву або Кременчуг. Ще великий плюс в тому, що фактично всі витрати на перші 2 роки беруть на себе громадські організації, а ми забезпечуємо медичними працівниками. Це теж нам дасть змогу більш мобільними бути, не прив'язуватись до бюджетних коштів.
Цього тижня вкотре відзначаємо День української армії. Щоправда, цього разу свято змушує до невеселих роздумів. Наші вояки на бойовій практиці відчувають, наскільки неувага до Збройних сил смертельно небезпечна. Реалії змушують швидко змінювати ставлення до важливої справи. Щоправда, на заваді, як завжди, матеріально-технічна нестача. У школах з початку нового навчального року приділяють більше часу предметові «Захист вітчизни». Міністерство освіти і науки України збільшило навчальні плани з 1 до 1,5 години для патріотичного виховання старшокласників. І все ж для повноцінного навчання багато чого не вистачає. Подробиці від Євгенія Прокопенка.
Це навчально-виховний комплекс у селі Мачухах Полтавського району. Тут урок «Захист вітчизни» розпочинається гімном України. У кожного учня логотип з державним прапором.
Події останніх місяців, події цього року поточного змінили всіх нас, змінили наше ставлення до ідеї захисту вітчизни, змінили взагалі наше ставлення до військово-патріотичного виховання.
Тут про ази військової справи учням розповідає жінка, заступниця директора з виховної роботи.
Я викладаю цей предмет, можна сказати, порівняно недавно, з 2010 року. Хоча я по закінченню Полтавського педагогічного інституту маю посвідчення медичної сестри цивільного захисту, тобто я маю відповідну освіту.
Цього разу діти вчилися, як правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, одягати протигаз, марливу пов'язку, надавати першу медичну допомогу. За знання дякують вчительці.
У нас урок захисту вітчизни раз на тиждень, але в принципі цього часу нам вистачає для того, щоб осягнути весь матеріал. Це насамперед завдяки хорошій обізнаності нашого учителя Наталії Миколаївни та того, що ми уважно її слухаємо і добре працюємо.
Мачухівський навчально-виховний комплекс – один із небагатьох в області, де є спеціально облаштований кабінет для уроків захисту вітчизни. Обладнаний інтерактивною дошкою. Є тут і зброярня, щоправда, інвентарем заклад похвалитися не може.
Навчальну зброю звідси у військкомати забрали ще на початку 90-х. Тепер школа обмежується лише дерев'яними макетами.
Були малокаліберні гвинтівки і були металеві макети автомата Калашникова. Цю зброю було забрано у військові комісаріати. Діти мали можливість практично навчитися збирати, розбирати автомати Калашникова. І, звичайно, якщо коли була у нас були малокаліберні гвинтівки, то діти вчилися стріляти.
В Полтавській області 695 шкіл і лише в 100 із них є спеціально обладнані кабінети для так званої допризовної підготовки юнаків. В обласному департаменті освіти обіцяють ситуацію виправити.
І ми в області плануємо відновити протягом уже цього навчального року близько 90 навчальних кабінетів спеціалізованих захисту вітчизни з відповідним методичним наповненням для того, аби на рівні можна було викладати цей предмет.
Так само в школах відсутні тири. В області їх збереглося всього 143. Здебільшого там, де працюють офіцери-відставники Збройних сил України. Із 425 вчителів захисту вітчизни лише 83 військових. Решта – це переважно вчителі фізкультури та трудового навчання. Один із тих, хто про армію знає не з чуток, викладач першого полтавського ліцею, офіцер запасу Олег Бариш. Він же керівник військово-спортивного клубу «Воїн». Там навчають юнаків та дівчат поводженню зі зброєю та самообороні. Навчальна зброя у ліцеї – особиста ініціатива вчителя.
Я вмію розбирати автомат, я вмію стріляти з пулемету, також навчилася тільки що користуватися штик-ножем.
Їм іще немає 18, а більшість уже вправно володіє зброєю.
Від'єднуємо магазин. Знімаємо з запобіжника, перевіряємо патрон патроннику.
Влад розбирає автомат Калашникова.
Від'єднуємо канал, від'єднуємо шомпол.
На все про все 40 секунд. Каже, про армію мріє з дитинства. Війна, що розгорнулася на сході країни, не злякала, а навіть додала іще більшого бажання стати військовим.
Мені мама завжди говорить, що ну, навіщо тобі те, ну, з якою зараз ситуація в країні. Ну, мені кажеться, що якщо кожному буде так говорити мама, що не треба туди йти, то хто буде захищати нашу страну?
Однак потримати в руках зброю – це одне, а ось застосувати її за призначенням – зовсім інше. Учні першого полтавського ліцею якраз і не мають такої можливості. У ліцею ані тиру, ані спеціального кабінету для військової підготовки.
На жаль, з автомата стрільбу декілька років вже підряд не було, але в минулому році ми своїми, ну будемо казати так, власними силами домовлялися з тіром 7,62, І туди приходили і декілька разів виконували практичні стрільби з автомата.
Директор обласного департаменту освіти і науки Сергій Шевчук говорить, для того, щоб повернути те, що втрачено за 23 роки незалежності, потрібно бажання і гроші.
Для того, щоб стріляти, треба, щоб було з чого стріляти. У нас за 23 роки незалежності України фактично все знищилось. І той військовий полігон, який у нас був у Вакуленцях, коли ще учні шкіл вільно туди могли виїжджати, було відповідне фінансування, була відповідна навчальна зброя, якою можна користуватися. На сьогодні фактично цього вже нічого не залишилося і немає.
У департаменті обіцяють відновити роботу з військкоматами, а влітку планують організувати якомога більше таборів відпочинку для військово-патріотичного виховання школярів. Євгеній Прокопенко, Олександр Іващенко, Валерій Пашнін та Олег Бондаренко для Телетижневика.
Нехай військове навчання та взагалі стан української армії змушує наших ворогів до стриманості. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 900-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!